Вже йде колій. Зараз будемо кабанчика загонити на вагу. Е, зважимо. Будемо бачити, що він має. Він так і лежить, не хоче він ходити. Всі, бачите, підірвалися, а він... Ну що ж, зараз будемо загонити на вагу. Загнали ми на вагу кабана і заважив він сто п'ятдесят сім кілограм. Розраховує на сто вісімдесят, але не дотягує він. Ну і тримати далі його немає як, тому що він не хоче, не хоче їсти. Ну що ж, все, далі процес різання, а далі зніму. Зарізали ми. Перший шар вже плівку я пройшовся лампою, горілкою. І зараз чорню. Е, цього разу я хочу попробувати новий метод, не без соломи, а буду пробувати мішковиною. Ось так. Зараз палимо до чорна. Дуже вже сильно перепалив. Я ще такого не бачив, скільки я вже колов свиню. Шкіра така, як папіросна бумага, тонесечка, шойну. Тут вже, тут вже цим не буде. Як вони? Мішковиною тут вже нічого не буде. Тут я так чуть-чуть тільки лампою, це щоб я палив соломою, я б його спалив, всю, всю цю шкіру спалив. Так попалилося трошки, але нічого. Зараз полегенько буду перевертати і буду е, в другу сторону живіт і ноги.
Попалили, почистили, все біленьке. Так як я показував, що шкіра така, як, ну, як туалетний папір, як папір з цигарок. Тонюсечка, тонюсечка. Професійний колій. В нього там трошки були справи. Він мені зарізав, а я її робив висмалку сам. То він сказав, що що ж ти каже, малиш, каже, як ти лишив, що це не, не шкіра, каже. О, ну тут не видно так. Вона тонка, тонюсечка. Не знаю, чи це така порода. Ну і зараз дивимося, що буде. Чи нічого не буде, що він не хотів їсти. Чи були в нього якісь вади, чи не було нічого. Витягнули ми серце і легке, і серце було таке в такій якійсь пленці, в такому жирові. Зараз покажу трошки, знаєте, легке також. О, таке було якесь в якомусь такому.
Це такого воно було на серці.
О,
О.
це на серці було. Чи це якась водянка якась?
Заж... Це не, це не водянка, це жир зажирований.
Це зажирований такий.
Да.
Ну і легкі теж якісь сині. Не знаю, чого вони такі. Щось воно тут.
Диви. Ну, це може туркануло, диви, якісь легкі такі, я не знаю.
Щось легке, якісь не такі, як вони мають бути. Можливо, і того воно не хотіло їсти. Ну, зараз ще будемо будемо виймати кишки.
Зараз ще побачимо печінку, селезінку. А ну таку водички сюди, щоб я звідти попив.
Будемо бачити. Де ти? Витягнули ми кишки. Нема нічого, закріпу не було, кишки пустенькі, тому ну, добре, що клізму йому і не робив. Нема тут нього і шлунку, нема нічого, ну і вже день нічого не їв, і перед тим два дні. Але на печінці,
А ну таку як воно.
на печінці була водяночка. Я вже її викинув, трохи камеру неправильно включив і вже зараз не покажу, але покажу місце. Ось тут, ось тут на печінці була водяночка. Вона така, це я її не вирізав, воно просто таке місце залишилось. Так на печінці нема нічого, але, але було таке, така штучка була. А в кишках все нормально, нічого немає. Ну, не знаю, можливо, це від того, що зажирований він, так як лег, легкий серце. Може, того він вже не хотів їсти. Ну, не знаю, не знаю причину, так ніби нічого немає.
Сьогодні з цим різанням кабана трошки ми збили з графіка. Як би сказати, не з графіка, а просто е, не було часу і закрутилися, менше дали їсти. Це зараз вже закінчили, розібрали, все склали і вже прийшов до них дати їм їсти, зараз буду наливати воду. Всі їдять, всім подавав, всі, всі їдять, їдять, б'ються. І що ж я хочу сказати, ще зробити який висновок. Що мій діагноз не підтвердився. Ну, як би сказати, мій діагноз. То, що я казав, що кишки е, чисті, вони не чисті. Були запечені всередині, було таке, що клізма все-таки потрібна була. Коли почали перебирати кишки, там було такі прямо аж, ну, таке тверде, як, як камінець. Потрібно було робити клізму ще з першого дня. Він два дні не їв, потім він знов поїв, і воно знов йому десь закуксувалося, десь стало. Тому, тому то, що я казав, що не потрібно було робити, все-таки потрібно було робити. Ну, на другий раз вже буду знати. Дав би Бог, щоб другого, щоб другого разу такого не було. Але буду знати. Ну, всі зараз всі їдять, тому що я кажу, що не, не давав їсти трошки. Ось так. А то, що там воно трошки зажироване серце, і там, то я думаю, що воно не так сильно вплинуло на те, що він не їв. На це буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.